Всім привіт! Ви на каналі Дівчинка з України. І сьогодні ми будемо виживати 100 днів в Майнкрафті. Третя частина. Ну, взагалі, це мала бути четверта частина, просто в мене третя чомусь не скачалась. Тому оце буде третя частина. Вибачте, що так довго не було відео, просто я приболіла трохи. Так. Загружається. І так, воно загружається, а я поки розкажу, що я робила за кадром раніше. І так, я знайшла якусь печеру, залізо в неї, два заліза, чотири міді. Нащо я добула мідь, сама не знаю, по приколу. Ну, коротше, потім я пішла їсти, і потім мене убив зомбі, і я все розгубила. І дерево, і кам'яне кайло. Коротше, все на світі. І дерево, і кайло, і сокиру, і ну, все. Капець. Чого я в дім не зайшла раніше? О. Клас, до мене вже біжить зомбік. І мені знову добувати. Все заново. Ну, добре, що хоч у мене ресурси в скриті остались. Добре, що я зробила давно кровать. Як же мене врятувала ця кровать? І так. Ех, ніхто не може вижити, ніякий Майнкрафт не може вижити без слова. І так. Хопа. Робимо палки. А, подождіть. Мені треба ще трохи дерева. Опа. Все. Тепер можна зробити кайло дерев'яне. Капець, як мені не повезло. Ладно. Раз, два, три, чотири.
П'ять, шість. Коротше, трошки соберу каменю. Ту-ту-ту-ту-ту. Ага, тут не ламаємо, тут факел. Опа, наче достатньо. На всі інструменти, які мені треба. Лопата, меч. Чи подождіть, скільки виходить надо для цього? Я забулась. Так, коротше, робимо інструменти. Хопа. А, в мене палок нема. Меч. Да, кайло не хватило палок. Да? Хопа. Хопа. Все, тепер в мене є все, що надо. А не лопата. Ладно. Обійдемось. А ні, мене хватає на лопату. Повезло. Опа. Все, я тепер можу спокійно копати пісок. Не туди. Там в мене пшениця росте. Так. Опа. Мені треба трошечки піску. Якщо, конечно, це буде трошечки. Короче, копаю пісок. Ну, давай, пускайся. Опа. Я не знаю, скільки я піску накопала. Так, короче, просто добуваю пісок. Все. Вилазимо. Все. Тепер треба це все переплавити. Подождіть, в мене ще десь двері були. А я двері поставлю. На всякий случай. Опа. Ага, тут посіли. Ось тут все.
Опа. Ось. Ідеально. Закриваємо. О, вже ніч. Як же швидко летить час. Ладно. А. По-твоєму, ще не лягать спать. А по-моєму, лягать. Прикольно. О, все. А ось пещера. Ой, яка вона глибока, я боюся упасть. Не хватає блоків. Опа. Якщо так. Ну все. Якщо пощастить. А ось вугілля. Мені здається, що хватить. Хопа. Хопа. Мені собі тут вугілля. Коротше, добуваємо це все вугілля. Це добула вугілля. 19 штук, нічого собі тут. Аж 19 штук. Так, я хочу туди стрибнуть. Може, там залізко є. Прошу, будь ласка, хай там мене попадеться залізко. Пам! Ого, як тут темно. Господи! Ладно. Просто добудемо одне залізко. Все, реально одне залізко. Сумненько. Ай! А! Бувайте. Капець, як мені вилізти? Допоможіть вилізти. А, я можу сама вилізти. Хопа. Хопа. Чи ні? А, ось. Хопа.
Все, вилізла. Так, треба, Мирослава, треба. Так, мідь добуваємо. Не знаю, на що мені ця мідь. По приколу. Як ж тут багато вугілля. До речі, порада, якщо ви в темноті нічого взагалі не бачите, то в Майнкрафті і на телефоні поставить яскравість 100, то буде нормально видно. Ну, принаймні, в моєму старому Майнкрафті і в цьому Майнкрафті діє таке. Ну, власне, напевно, справжній Майнкрафт. Опана. Ні. Я так бігти не собираюся швидко. Якщо тут, звичайно, не буде монстрів. А, ні. Допоможіть. Капець, я влізла. Скільки ж тут зомбі і кріперів. Нащо я вообще сюди лізла? Допоможіть, допоможіть, допоможіть. Фу. Ну, дякую хоч би за цей подарунок. Дякую за залізо. Коротше, дякую. Просто дякую. Так, скільки вже? Там 10 уже хвилин, капець. А я нічого корисного не зробила. Хопа. А ну-ка, пересмажилося чи там стекло? Скло. Напевно, пересмажилося, воно де була? Там куриця. Ось. А мені не хватило, капець. На. Хопа. Так, тепер обережно виходимо. Ладно, можна взяти лопату. Можна не обережно. Так. Коротше, поставлю стекло і на цьому все. Опа, тепер акуратно. Акуратно ставимо стекло. Ну, мені здається, на цьому все. Дякую за перегляд. Бувайте.